Sam&Co drivers.
Будемо міняти гальмівні колодки задні і диски на Opel Meriva A. От в такому стані у нас диски. Колодки там. Так, значить, відкручуємо направляючи на 13, на 17, тут тримаємо. Відкручуємо направляючи, знімаємо супорт і будемо далі рухатись, дивитись, відкручувати диск, відкручувати скобу. Поїхали! Ось таким чином викручуємо направляючі. Головка на 13, ключ на 17 фіксуємо та відкручуємо. Зняли, відкрутили направляючі, колодки, скобу і диск запшикали і трошечки постукали резиновим молотком, і диск можна зняти. Сильно не бийте металевими молотками, ступиця, підшипник там не потрібно. Ось так. Оп.
Sam&Co drivers.
Старий диск зняли, почистили все. Поршень ззаді вкручується, не вдавлюється, а вкручується. З однієї сторони і з іншої аналогічно. Ось тут ще тільки що вкручував поршень. Все знялось, почистити треба все. Старий диск. Ось нові диски. Оп. Ось нові диски такі будуть у нас. Оп, два штучки. І колодки. 4 колодочки. О, тут 4 болтики, комплект назад. АБС колодки. Ось такий номер. Диски АТЕК якісь німецькі. Ось такі якісь диски. Так, зараз скоби почистимо. Ось ці скобки. Це все треба зачистити. Додамо трошки ще змазки під направляючі. І будемо все назад скручувати. Так. Підписуйтесь на канал Sam&Co drivers. Корисна та цікава інформація про автомобілі. Починаю збірку назад. Диски ось так нові виглядають. Нові болти, до речі, ось такі під головку, звичайно, а не під зірочку. Тому що в мене головки не було, на 14 відкрутив, звичайно, але вирішив замінити болти нові. Ось так. Так, все. Тут почистили все, змазали. Зараз будемо все збирати на місце. І нові колодочки будемо ставити.
Ну все. Ось новий диск, нові колодки, тут все почищено, змазано, направляйки змазані, скоба супорта на нові болти з шайбами встановлена. Ось так це все виглядає. Зараз будемо все складати, прокачувати тормоза і рідину по рівню максимальному виставляти. Все збираємо, все назад. Іншу сторону склали. Диск прикрутили скобу, нові болти, мідна змазка, колодки нові, ось внутрішня така є, типу з датчиком зносу. Пишіть уже, якщо буде метал об метал. Змазуємо вуха мідною змазкою. Тут трошки даємо. І будемо зараз все складати назад.
Sam&Co drivers. Sam&Co drivers.